Донбас, Волноваха – це фактично передова лінія розмежування. Від мирної Волині сюди тисяча двісті кілометрів. Благодійники фонду «Волинь-двадцять чотирнадцять» разом із футболістами клубу «Абориген» у другу річницю жахливої травневої ночі, коли загинуло вісімнадцять бійців п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, приїхали сюди, аби вшанувати пам'ять земляків. На місці битви, де встановлено дубовий хрест і меморіальну стелу, під час мітингу реквієму пригадали події того страшного і нерівного бою. Особливо важко стримати емоції, коли говорить один із його учасників – лучанин Дмитро Волох.
Дякую населенню, що допомагала нам, привозила все. Дякую людині, той, яка мене з поранення вивезла звідси. Батькам, героям. То війна, нічого не зробиш. Слава Україні!
Особлива увага до родичів полеглих, які спеціально приїхали з Волині. Це Людмила Березовська, тітка солдата Володимира Прокопчука, а також Марія Махновець і Оксана Йовзик, мама та дружина полеглих захисників України Віталія Махновця і Дмитра Йовзика. Жінки зізнаються, долати біль втрати їм допомагає підтримка усіх небайдужих.
Казав, треба воювати, я піду захищати. Ось і він пішов, але не вернувся. І я хочу, щоб вже скоріше та війна кінчилась, і щоб в нас був мир на всій землі, на всій Україні, бо мир будує, а війна руйнує.
Та пам'ять, яка є серед місцевого населення, серед тих людей, які живуть тут на Донбасі, та пам'ять, яка є в нас на Волині, та пам'ять, яка мусить підтримуватися по цих людях, я вірю і надію, що вона буде вічною.
Ключовим у програмі заходів став започаткований торік міні-футбольний турнір пам'яті бійців п'ятдесят першої бригади. Цього року у ньому взяло участь вісім команд. Це не просто змагання, це пам'ять про героїчних захисників України. Луцька команда «Абориген» посіла третє місце. Господарі змагань були другими, а перемогу святкувала збірна українських зірок футболу, капітан легендарної команди Анатолій Дем'яненко. У закритті турніру взяли участь представники місцевої влади, народні депутати. Волиняни пообіцяли, що наступного року, у травні, знову приїдуть, аби вшанувати пам'ять земляків.